Українці, ви надзвичайні. Кожен з вас. Українці, ми непохитні, світло всередині нас. Кожному, хто рятує від скрути сиріт, кожному, хто захищає наш всесвіт від бід, ми вдячні безмежно. Ми горді, що ви серед нас. Ми вдячні безмірно. Ви наша основа, каркас. У водному світі ми всі згуртувались в цей час. Всі ми волонтери, і кожен працює для вас. За мир, перемогу, за світло, за вільну країну. Одесу, Донбас, Миколаїв, за всю Україну. Працюємо щодня, наближаючи День перемоги. Привозим вам рибку смачненьку і допомогу.
Від імені спецпідрозділу «Кракен» дякуємо торгівельній марці «Водний світ» за постійну підтримку і допомогу нашому підрозділу.
Координаційний гуманітарний штаб Одеської області висловлює свою вдячність торгівельній марці «Водний світ».
Висловлюємо величезну подяку торговій марці «Водний світ» за всебічну величезну підтримку.
До кожного з вас, до солдатів, наш спритний водій привозить вам світло турботи і світло надій.